Всім привіт! Сьогодні випікаю печиво дитинства. Це буде сочники, пісочне тісто і творожна начинка. Готуємо. 100 г м'якого масла додаємо 125 г цукру і хорошенько змішуємо. Додаємо одне яйце і 130 г сметанки. Висипаємо пів чайної ложечки соди і 400 г борошна. І замішуємо м'ягеньке тісто. Робимо начинку. 300 г сиру, додаємо ванільку, 100 г цукру і яйцо. Трішечки залишаємо для змащування. До начинки додаємо 45 г сметанки і 40 г манної крупи. Повертаюся до тіста. Зараз я його буду розкатувати в пласти. Формочкою від кексів вирізаю ось такі кружечки. Всередину викладаю начинку і звертаю. Печиво змащую яєчком. Випікаю 20 хвилин 180 градусів. Всім смачного!